Випадкового ранку любов стає базовою з потреб. Якщо атомна хвиля несеться і скоро все зітре, не зрушатиму з місця. Я буду писати її портрет. Як вона вигинає оголену спину у напівсні, мов друковані літери вгинаються в прописній. Не спиню її сну, хоч би світ кругом знавіснів. Як фанатик нової релігії з набожних правіків, у страхах її я звинувачуватиму єретиків. Кожна жінка, казатиму я, місце злочину чоловіків. Кожна віра, казатиму, з ґрунту випробувань пророста. Покажу, як вона одночасно чудесна і така проста. Передам ці знання про її суперечності з вуст в уста. Перший ранок, скажу, важливіше за першу ніч. Хоч би місто лишилось в облозі, оточене зусибіч, я б цієї хвилини не чув сурмовий урочистий клич. За вікном полохатимуть шини під дикий гарматний грім. Я вдихатиму запах її, густо змішаний з моїм, боронитиму ліжко її, навіть серед міських руїн. І волосся брунатне, розкидане навмання. Та якби я судив за красу, що невизнана і потайна, я прирік би її на довічне, із вилученням майна. І якщо би ніхто, окрім мене, не бачив її вини, не потрапив іще під вогонь її, шквальний і навісний, я б продовжив писати доноси і підкидував їй у сни. Як розшукує рідкісні квіти для магії ворожбит, я губами збиратиму родимки для портрета її в цю мить. Та нехай не прокинеться повністю, хай вона мирно спить.